Друзі, всім привіт! Це уроки по мові програмування Python. Якщо вам цікава така тема, обов'язково підпишіться на канал, це підтримує його розвиток. Я вам буду дуже вдячний. А також залишайте коментарі, якщо вам а, цікаво це чи не цікаво, що ви хотіли бачити а, ще б цікавого на цьому каналі по Python. На, на цьому каналі є ще а, частина уроків по Java, яку, а, до речі, я поки що планую перевести або навіть зробити новий підхід на українській мові. Якщо вам це треба і ви хочете це побачити, також напишіть, тому що <clears throat> я вважаю, що це буде цікавий контент і для вас. Це для тих, хто вивчає Java, звичайно, у нас сьогодні Python. Отож, що сьогодні у нас буде? Як ви зрозуміли з назви, а ми сьогодні попрацюємо з онлайн-інструментом для роботи Django. Виявляється, що в світі, да, ком'юніті розробників створює дуже багато інструментів так званих онлайн I D E. І один із таких інструментів — це Replit. Replit крапка com, тобто ви просто в браузері вбиваєте Replit крапка com, реєструєтесь там обов'язково. От я такий зробив якийсь тестовий аккаунт, це не дуже складно, він відразу вам дає, звичайно, безкоштовну відкриту в, е, публічну, скажімо так, сесію. І ви можете в ньому вже створювати і працювати, і якісь свої проекти. Не лише по Django, можна по Python, по JavaScript і так далі. Але цікаво в тому, що тут якраз підтримує і працює з Django. Як це робиться? Значить, я перейшов в мій аккаунт, і тут нам треба натиснути Create R E P L. До речі, є і інші інструменти, які дозволяють працювати з онлайн, в онлайн режимі. Якщо ви це знаєте, ви можете написати коментарі, які інструменти по роботі через веб в програмуванні вам цікаві і ви знаєте, так? І може, ви навіть рекомендуєте для тих, хто тільки починають працювати, щоб полегшити його роботу. Отак. Ну, а я хочу показати цей саме Replit. Чому він цікавий? Тому що це просто один із тих, з яких, яких я працював. Мені здається, він цікавий, але тут є певні, певні деякі моменти, які я хотів би показати. Так, ми нажимаємо Create R E P L, і тут нам відразу пропонує, що ви там хочете створити. Бачите, ми скільки, скільки тут багато чого. Знову ж таки, це не реклама цього, цього застосунку, це просто показую я про те, що ви можете, не використовуючи навіть свій е, офлайнову якусь версію, так, V S Code чи встановлюючи, встановлювати якісь додаткові е, студії, е, можете працювати прямо через браузер. Значить, тут ми вбиваємо отак от Django.
Ось нам тут підказує Django. Так, тепер нам тут, отут title треба ввести е, проект. А давайте ми так само ми його введемо. YouTube Project. Так же само. А далі. YouTube Project. В принципі, ми можемо імпортувати якісь налаштування. Тут щось тут, тут у нас є, підказує, що тут у нас є якісь навіть Get Started, тобто є якісь додаткові речі, які дозволяють нам працювати з Django. Налаштування в мене тут стандартна версія, дефолтна, публічна вона буде. Ми можемо це змінити на приватну, ну, але для навчання нам достатньо, хай воно буде публічне. Нічого страшного. Так, YouTube, YouTube Project. Нажимаємо Create R E P L. Де створення. Так, поки що давайте це закриємо. І ми бачимо а, трошки відмінність, так? <clears throat> Яка відмінність? А, коли, а, давайте це поки що закрию. А, значить, так, секундочку. Добре. Значить, о, воно нам створило а, наш проект. Угу. А, <clears throat> єдине а, відмінність, да, ми назвали його YouTube Project, а всередині цього YouTube Project в нас а, по дефолту а, нам наш, а, як сказати, стандартний встанов, той Django Manager, він робить папку з такою самою назвою. А тут ця папка називається Django Project. Тобто він всередині YouTube Project зробив папочку з назвою Django Project. Ну і ми тут бачимо, є ще файл readme, який не створюється стандартним Django застосунком, а тут він створився. З'явився також файл D B S Q Lite. В принципі, він також повинен був з'явитися і в наш, в нашому, але тільки при старті нашого застосунку. І є оцей manage py. Окей. <clears throat> Це все є. А як же тепер запустити і почати працювати? Так? А давайте ми запустимо run. І ми тут бачимо деяку таку момент, що Python каже, що я то можу запустити run, але, будь ласка, згенеруй оцей secret key, секретний ключ для цього проекту. В офлайновій версії, да, коли ми працювали на нашому комп'ютері, цього не було, цього не потрібно робити.
Може, в якомусь іншому застосунку також це не треба робити. В цьому, в цій системі Replit, для того, щоб запустити Django Project, нам треба згенерувати secret key. Ну, давайте, до речі, я не пояснював цю папочку всередині, а там знаходяться всі ті ж файли налаштування, які ми і бачили у себе на комп'ютері, в себе офлайн на комп'ютері, так? А це онлайнова версія. Значить. Отож, так, давайте ми зробимо те, що від нас просять. Значить, перше, для того, щоб нам запустити ще Django в Replit, по-перше, давайте відкриємо README, почитаємо, що нам тут від нас хочуть. Ця система вимагає наступного. Вона каже, що для того, щоб ти запустив свій, свій Django Project, ти повинен створити secret key. Для цього треба відкрити файлик, автори, ну, файлик, скажімо так, авторизації, да, чи як секретів, ну, secrets, файл secrets, да, іконка, от вона знаходиться у нас. Собі давайте ми її відкриємо. І сюди треба нам ввести от сюди назву secret key. Давайте ми це ще раз, я, зараз я це скопіюю. Тобто ключ у нас так і буде називати secret key. Оця secrets, так. А сам а, ключ, токен, ми повинні згенерувати. Згенерується він через Python. Для цього нам треба ось це скопіювати, відкрити нашу консольку і тут просто це ввести. А, так, ну, зараз можу трошки зависнути, секундочку. Давайте будемо генерувати це все поступово. Python. Тепер нам треба ввести оце import secrets. Імплементували, і тут треба secrets token цю команду виконати. Тобто Python вміє генерувати, в нього є там вбудована функція, яка вміє генерувати ці е, токени. Ми не будемо зараз з ними розбиратися, нам це не цікаво. Так, а нам треба виділити і скопіювати. І тепер оці от, а, цей застосунок Secrets, це застосунок, який стосується цього Replit, це тут якісь власні застосунки, тулси, да, які а, предоставляє сама ця компанія, <clears throat> яка розробляє ці онлайн I D E. І для того, щоб, скажімо так, менше було всяких ботів, вона а, заставляє, щоб ми генерували цю річ. Ми нажимаємо Save. А далі, так як все це було згенеровано, Так, ми тут можемо скопіювати. Так, до речі, здається, ми в README ми можемо перейти і да. Тепер, здається, ми можемо натиснути запуск нашого застосунку і побачити, що буде. Так, запустився наш застосунок, ось він, бачите, така сама стартова сторіночка. І, в принципі, все працює. Ось у нас консолька підвисла, але це все в браузері. Да? Тобто ми вже і розробляємо в браузері, і відображаємо в браузері. А, так, давайте зробимо наступне. Нам треба ще зрозуміти, яким чином нам ось тут, в, а, тепер в цьому застосунку створювати м, а, нові урли. Ну, вірніше так. А, для того, щоб тепер нам було удобніше працювати, ну, от тут, от в цьому браузері, оцей, який тут зараз засвітився, він не дуже зручний. Значить, для цього ми можемо що зробити? Виділити оцей, от, до речі, U R L і вставити просто його в окрему. О, дивіться, бачите, він окремо в браузері вставився. Так. Це тепер, в принципі, нам не цікаво, що там буде. Можемо звернути навіть. Ми можемо тут просто переключатися на іншу сторінку, в цьому браузері писати код. До речі, єдине я тут закрив, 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 так. Давайте U R L spy. Так, а тут є якісь спліти, таби. А, от так от. О! Чудово. Це наша буде консолька. Ось і тут. Тут ми тоді цей manage py взагалі можемо закрити, U R Ls можемо закрити, README можемо закрити, консоль, да, секрет. Це хай буде, консоль от наша хай працює. А ось тут ми вже будемо відкривати наші застосунки. Так, до речі, а не можна тут просто перетягнути його ось сюди вниз вгору, да? А ну, ось так я перетягну вгору. О, ось так буде краще. Ну, знову ж таки, ви, ви самі собі налаштуйте, як вам буде зручно. В принципі, оце, оце менюшку можна так от закрити.
Ну, а тут же ви можете відкривати е, ваш проєкт. От manage.py у нас був, так. І тут ми будемо писати код. Ну, в manage.py ми чіпати не будемо, але е, просто сам, сам, сам кажу, як воно працює. Так. Єдине, що запуск, да, відбувається через цю кнопочку, ми вже тут не прописуємо manage.py run server, так. Просто нажимаємо цю кнопочку, от воно самостійно manage.py run server і самостійно навіть там, бачите, вказує адрес, на якому хочемо стартанути цей сервер, на якому порту. Це внутрішній у цієї програми а, сервер, так, локальний. А щоб з ним працювати іззовні, а, нам треба скопіювати оце ім'я. Ось воно. Контрол-C. І сюди просто ми його вставляємо. Ось він. Ми дивимось, ось назва тоді нашого цього вже глобального, і це, по суті, тоді інші можуть, ви можете з іншими ділитися, вже він просто не просто локальним буде, а будь-який користувач перейде по ньому. Поки ви працюєте, ви можете якби показувати свою роботу іншим ось таким чином. Ну і тут далі у нас будуть вже наші файли, якісь ми тут будемо створювати. Наприклад, hello. Поки що в нас його немає, воно у нас, відповідно, бачите, з'явилася така от сторіночка навіть в браузері, з'явилася оця от сторінка помилки, навіть так, а, в вигляді дебагера. <clears throat> Так, оце було як працювати через REPL. В подальшому ми будемо частково працювати через REPL, а частково через V S Code. Я думаю, це також буде цікаво. І ви підтримаєте це відео своїми вподобайками. До наступної зустрічі!